В Гонконзі побились прибічники парасолькової революції та місцеві антимайданівці. Останні вимагали розблокувати центр міста і намагалися розібрати намети активістів. Власне, в результаті бійки лідери демократичних протестів пригрозили відмовитись від переговорів з урядом. Вони вважають, що влада має запобігати таким інцидентам. Про перемовини чільники Гонконга та учасники цієї революції домовилися сьогодні вранці. Водночас міський голова Джен Ін відмовився піти у відставку, як того вимагали демонстранти.
喺世 界任何地方咧，如果有
Дата переговорів ще не узгоджена. Напередодні активісти оточили дві ключові урядові будівлі Гонконга і погрожували почати штурм, якщо їхні вимоги не будуть задоволені. Влада у Пекіні акцію протесту вважає незаконною.
喺世界任何地 方咧，如果 有任何嘅示威人士去包圍甚至 衝擊佔領呢類嘅政府大樓咧，警察總部啊、行政 首長嘅辦公室啊，或者係。
Я не піду у відставку, але уряд Гонконгу завжди готовий обговорювати політичні реформи. Водночас, будь-де у світі, якщо протестувальники оточують або займають урядові будівлі, наслідки можуть бути серйозними.
We'll have to create the maximum room for dialogue, and we will look at the process of dialogue and also come out before.
Ми повинні створити максимальний простір для діалогу, і ми будемо дивитися на те, що з цього вийде, перш ніж ухвалимо будь-які подальші рішення. Ми сподіваємося на прийняте вирішення ситуації.